Перше, на що я звертаю увагу, у розкладі немає жодної карти жезлів. Тобто бракує цілеспрямованої дії і внутрішньої мотивації. По п'ятірці кубків ваш час йде більше на роздуми. Ви постійно щось згадуєте, аналізуєте, застрягаєте у думках, забуваючи, що час не безкінечний. Дев'ять пентаклів каже, що ваше життя достатньо стабільне і особливої потреби кудись бігти і щось встигати немає. Вісім пентаклів – це карта майстра. Ви талановита жінка. Але ваш талант – це не про швидкість, а про якість і увагу до деталей. Сонце на дні колоди показує, що вам добре і так. Мені навіть здається, що думка «треба все встигати» – це не ваша думка, а нав'язана зовні. Бо у вас зовсім інші внутрішні ритми і інше сприйняття часу.